Мам, а у нас хліб є?
Зараз подивлюсь, должен бути. Опс. Будемо виправляти ситуацію. п'ятсот грам борошна просіяного, туди ж додаю столову ложку цукру. І я, ну, десь без горки чайна ложка солі. А, обов'язково потрібно сухі інгредієнти всі разом додати. Я пакетик цілий дріжджів додаю. І перемішуємо. Далі вливаємо триста шістдесят грам, якраз у мене в пивний келих влазить, гарячої води, ну, полу, напівгарячої, ну, я так кажу, щоб палець можна було вдержати. І так потихеньку місимо. Можна так брати все. І ложкою вимішуємо. Просто перемішуємо муку. Все, в принципі, хліб, щоб забрало, щоб тісто забрало всю муку. І додаємо, я люблю із маслом, дві ложки олії. Це приблизно так, як у нас кажуть, домашня олія. І все. Тісто я руками не трогаю, ложкою перемішала, змішала всі інгредієнти, все. Воно липне, липне, липне до ложки. Я його накриваю і відправляю в тепле місце на те, щоб воно, для того, щоб воно підходило. Я трішки розігріла духовку, в теплу духовку поставлю на одну годинку. Ну, буду дивитися там уже. Можна просто при кімнатній температурі його залишити. Воно ще вже підійшло. Пройшло навіть менше, ніж година, але я дивлюсь, воно вже так хорошо піднялось. Зараз покажу. Далі принцип всього, всіх дій. Тісто, бачите, яке пухке, воздушне. Ми тепер просіюємо муку. Таким чином. І накладуємо тісто на коврик. Так, тепер беремо, просто притрушуємо його трішки зверху. І просто так розтягуємо чуть-чуть. Потім складаємо. Знову мука. Муки повинно бути не дуже багато. Вона що потрібно, в себе возьме. Небагато. Опять складаємо. Знову розтягуємо. Знову складуємо. В рецепті вісім разів потрібно так скласти. Ну, я буває менше роблю. Зараз ще декілька раз, в один раз ще, мабуть, складу і досить. Ще трішки. Тісто тепле, дуже м'яке, гарне. Все, наш хлібчик практично готовий. Хліб потрібно так зробити такі надрізи. Так. Я змазую форму. Форма може бути люба. У мене глиняна, це може бути сковорідка, може бути кастрюлька, все що завгодно. Але вона повинна зверху накриватися. Це саме головне. Ми викладаємо туди хлібчик, наш майбутній. І в мене є така мисочка. Я накриваю і відправляю в духовку. А, обов'язково дуже розігріту духовку, ну, можливо, навіть двісті градусів, можливо, навіть двісті двадцять. На тридцять хвилин я відправила в духовку. п'ять тарілку і знизити температуру до ста п'ятдесяти градусів і ще на двадцять хвилин. Ось такий красавчик у нас получився. Наш хлібчик.
Такий пухкий запашний хліб. Готово.